А доньку?
Уже есть.
Хорошо.
Ви розумієте?
Я не можу спати.
Ви знаєте?
Я ночі не сплю.
Мій мозок – символічний автомат.
Я пишу грамоту королю.
Місто стихне погасаючим сном.
Не пускай мене з кадру. Я звертаюсь до незнаних вас.
Останній трамвай продзвенить за вікном.
Тоді надходе передзначений час.
І заколишеться тінь силуетом міцним.
І забушують повстання в гарячій голові.
Я даю простір блискам і плямам золотим.
І проживаю в ментах вічності дві. Його королівська величносте Гео Третє, апостолічний правитель обох Квірландій, повелитель блискітних єдинорогів, ерцгерцог радикально-пінгвінський, великий герцог апокаліптичних капібар, герцог верхньої і нижньої Дарниці, великий князь князярні номер 1, маркграф Виноградарський, Вовкулацький і Гарельський, граф Маринарії, Болоньєзії, Маскарпонії, Камамберії та східної і західної Гарбузії. Королеви Наддунайської гендерщини вітають тебе.
Віват! Він – жертва погасаючого світу.
Він поранений звір
Можливо, що прибув на аероліті.
і кинув довкола зневажливий зір.
Дух його в захопленні можливостей футурних.
І в крові безліч архаїчних атавів.
Він у пестіні хмарок пурпурних.
Він скрізь.
Він ховає в собі всі горіння й інстинкти.
Він синтеза поетів і мрій.
Він пережив усі конфлікти.
І дивний на ньому стрій.
І коли встануть всі звірі і люди,
І коли кинуться всі предки й вороги,
він розстебне свої закривавлені груди.
і покаже, скільки в нього снаги,
І побачить міць синтетичну й могутню.
і поврохають крові на плями й сліди
Він віддасть всю свою силу.
за хвилю незабутню.
Він Вічний, сміливий і молодий.
І так скінчиться боротьба стосила.
І ледве потушать його хвилі віки.
І він припаде до ніг мужчини.
І скажу їй:
Милий, дай мені відкусити шматочок твоєї заголеної руки.